Це справа мого життя. Сьогодні це вже 33-ті жнива. У мене фермерське господарство невелике. Обробляю 120 гектарів землі. І зараз в цей важкий час в зв'язку з війною великих коштів, особливо під час посівної, немає. Виникли дуже багато проблем. Логістика перервалася, нашу продукцію перестали закупляти. Це було 22-й рік, дуже важкий. Відстань до головних приймальних пунктів, до портів у нас дуже далеко. І тому ми втрачаємо на ціні. Ще осінню були проведені перемовини, була заключена угода на вирощування кукурузи для крупи. Фермери об'єдналися і спільно з фондом USAID і з Лохвицьким комбікормовим заводом вирішили вирощувати кукурузу, а вони будуть її переробляти.
Програма USAID АГРО підтримала Лохвицький комбікормовий завод у збільшенні потужності з виробництва зерна кукурудзи та гороху. Завдяки проєкту Лохвицький комбікормовий завод пропонує мікро, малим та середнім фермерським господарствам надійну співпрацю та партнерство у вирощуванні кременистої кукурудзи. Зокрема, підприємство надає посівний матеріал кременистої кукурудзи та гарантує викуп всього врожаю з площі, де він був використаний, з додатковою надбавкою до ціни.
Завод надав мені посівний матеріал. Кукуруза Фармюллер. В цьому році, незважаючи на те, цей гібрид пережив засуху і приблизно врожайність так, десь 6-7 тонн, я вважаю, це дуже гарно. Я думаю, трошки ми її досушимо і будемо здавати на комбікормовий завод. Чим вигідно для нас? Ми маємо гарантований збут нашої продукції і, крім того, ми отримуємо гарну з бонусом ціну на нашу продукцію.
Ми ж як переробник разом з фермером забезпечуємо надходження якісної сировини, необхідної для роботи підприємства. Контрактне вирощування – це довгострокова та взаємовигідна співпраця.
33 роки розпочав фермерство, сьогодні 33-й врожай збираю. Я думаю, все буде хорошо. Україна переможе, слава Україні!